Реально сенсорний клімат буде працювати на такому Range Rover? Чому в Range Rover Sport в жирнючій комплектації досі стоїть старий аналоговий клімат? Наче PSP, бля. Да, зараз вже всі автовиробники задають тренд LED-екранами, треба переходити на них. Поставимо в ренджа цифрову сенсорну панель клімат-контролю і подивимось, що з цього вийде. Погнали! Взагалі люди обожнюють оновлювати такі Range Rover. Сюди можна встановлювати сенсорні кнопки на кермо і сенсорні кнопки підіймання скла. Подивіться, як ми робили. І, звичайно, сюди дуже класно стає Android мультимедіа з камерами 360. На вигляд топ, по функціоналу топ, я впевнений, власник за нею ще повернеться. Клімат встановили, подивіться, як круто це виглядає. Панель красива, яскрава і є всі налаштування по температурі. Фізичні крутилки регулювання теплоти і обдуву. Ось регулювання конкретно по посадочним місцям. І аварійка тепер оця кнопочка. Oh yes. А також на самому екрані можна налаштовувати мову, яскравість та теми. Вигляд салону значно оновився, тепер Range Rover виглядає солідніше. Ми вже займаємось такими апгрейдами навіть в Польщі. Подивіться, робимо таке під ключ по всій Україні та навіть в Європі. Звертайтесь.